Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Старовинне козацьке містечко Опішне або Опішня Зіньковського району Полтавської області один із наймогутніших і найславетніших центрів культурної самобутності українців, називають гончарною столицею України. Це унікальний осередок керамічного виробництва в Україні з власним творчим обличчям і неповторним історично сформованим асортиментом ужиткових та декоративних виробів. 5 серпня цього року Національний банк України ввів в обіг нову пам'ятну монету «Опішнянська кераміка». Вона стала частиною серії «Українська спадщина» та присвячена традиційному гончарному мистецтву, яке із 17 століття розвивається в селищі Опішня на Полтавщині. Розміщуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте розглянемо новинку детальніше. Опішнянська кераміка є визначним явищем української матеріальної культури, що поєднує етнічну спадкоємність, художню самобутність і високий рівень гончарної майстерності. Витоки опішнянського гончарства сягають 17 століття, а особливого розвитку воно набуло у 20-му на початку 21 століття в селищі Опішня, етнотопонім Опішне Полтавської області. Вироби майстрів Опішні охоплюють широкий спектр форм і типів: кухонний і столовий посуд, зооморфні та сюжетні скульптури, архітектурну кераміку, ритуальні предмети та іграшки. Їх характерними рисами є багата орнаментика, зокрема рослинний візерунок у бароковій стилістиці і наліпні декоративні елементи, що надають творам виразних мистецьких ознак. Згідно з археологічними знахідками, виявленими на околицях Опішні, територія селища була заселена ще у добу неоліту. Саме тоді набуває широке використання керамічного посуду. Розвиток же сучасного промислу веде свій початок з кінця 19 століття, коли більшість населення Опішні займалась виробництвом своєрідних декоративних глеків. Сучасні опішнянські керамічні вироби зберегли багате різноманіття форм, серед яких поряд з традиційними національними з'явився ряд нових – вази, декоративні блюда тощо. Найголовнішим пристроєм у роботі гончара був гончарний круг. До кінця 19 століття в опішнянських гончарів ще зберігались шльонські круги, архаїчніші, але майстри переважно користувались волоськими. Вони складались з трьох найголовніших частин – дерев'яного верхнього круга, верхняка, нижнього круга, спідняка, які з'єднувались між собою віссю, веретеном, виготовленим з твердих порід дерева. У 1893 році в Опішні працювало 288 гончарів. Для більшості з них заняття гончарством було єдиним джерелом прибутку. Опішнянський розпис – це здебільшого рослинний орнамент – квіти, грона, колоски, гілки у вигляді букетів та віночків. Характерними рисами є світло-жовтий колір візерунка, виконаний природним кольором глини, на червоно-коричневому, білому або зеленому фоні. Колір візерунка посилюють контрастами блакитного, темно-коричневого, яскраво-зеленого, синього або чорного і поливають прозорою поливою.
Переважно кераміку розписують великим рослинним орнаментом, що складається з нескладних геометричних мотивів без різких ламаних ліній. Форма квітів умовна за формою, часто близька до українських настінних розписів. Наприкінці 19-го, початку 20-го століття опішнянська кераміка зазнала художнього оновлення. Вагомий внесок у розвиток стилю здійснили видатні українські митці Василь Кричевський, Сергій Васильківський, Опанас Сластьон та інші представники національної інтелігенції, які поєднали народну традицію з актуальними мистецькими тенденціями того часу. У 1894 році в Опішні було відкрито першу зразкову гончарну навчальну майстерню в Наддніпрянській Україні. Відтоді осередок професійної підготовки гончарів поступово трансформувався у сучасний навчальний заклад – Опішнянський державний художній ліцей імені Василя Кричевського. Сьогодні це один із небагатьох освітніх центрів України, де діти з молодших класів здобувають базові навички гончарства на професійному рівні. Пам'ятна монета присвячена традиційному гончарному мистецтву, що сформувалося в селищі Опішня на Полтавщині. Опішнянська кераміка стала знаковим явищем національної культури, як у мистецькому, так і в етнографічному вимірах. Вона поєднує глибоку художню самобутність і витончену техніку виконання, які протягом століть зберігаються та передаються від покоління до покоління. На аверсі монети в центрі композиції зображено зооморфну скульптуру «Лев» авторства Василя Омельяненка. Елемент оздоблення – кольоровий друк. Обабіч скульптури розміщено фрагменти характерного наліпного декору зооморфної скульптури. Праворуч малий державний герб України, рік карбування 2025, напис «Україна», номінал 5 та графічний знак гривні, а також логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі монети представлена стилізована композиція, сформована з елементів традиційного орнаментального декору опішнянських глиняних виробів, зокрема тарелей, справжніх перлин українського народного мистецтва, які ніби виходять за межі однієї з них. У верхній частині монети напис «Опішнянська кераміка». Номінал монети 5 гривень, матеріал карбування нейзильбер, маса монети 16,54 грами, діаметр 35 мм, гурт рифлений. Категорія якості карбування – спеціальний Uncirculated. Тираж випуску оголошений 75 тисяч штук та фактичний 50 тисяч штук у сувенірному пакуванні. Монету можна було придбати в інтернет-магазині НБУ 6 та 12 серпня 2025 року за ціною 195 гривень.
Найбільший у Європі національний музей-заповідник українського гончарства в Опішні зберігає і найбільшу колекцію опішнянської кераміки. Його фондові зібрання охоплюють широке розмаїття творів, що демонструють регіональну специфіку та еволюцію художнього стилю. Експонати музею є складовою національного культурного надбання України. У 2012 році опішнянська кераміка внесена до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України, що підтверджує її значення як унікального етнокультурного явища та важливого чинника збереження національної ідентичності. На мій погляд, монета дуже красива, і особливо мені вона прийшла до вподоби. Хоча в інтернеті я читав багато думок критиків, які стверджують, що дизайн монети не той, і там подрук не з того боку нанесений, і взагалі монета не відповідає тематиці опішнянської кераміки. Напишіть в коментарях, які ваші думки щодо дизайну монети та враження від неї, буде дуже цікаво почути. Ну і не забувайте ставити вподобайку під оглядом, якщо вам було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі новинок та не пропускати свіжі огляди. До зустрічі!